I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if you
Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Колеуси мої потроху ростуть. Якимось дивом збереглися по одному росточку всіх сортів, і нібито я нічого не втратила. Дуже радує мене оця Alabama Sunset. Взагалі-то вона дуже добре приживається і дуже велика виростає, але чогось цього року я втратила всі росточки цієї зими. Можливо, тому що було холодно довгий час в хаті, не знаю. Назву цього сорту зелененькі ці я не знаю. Дуже вони мені подобаються, але дуже вони такі тендітні. Погано ростуть і погано приживаються, і моментально пропадають, як їм щось не подобається. Два різновида в мене. Отакий і оцей, он там, він трохи інший. Менші листочки, вони не такі лопухи. Оцей я не можу ніяк знайти сорт. Буває, що ця серединка яскраво червона, а облямівка яскраво жовта, вони тоді такі гарні. Теж виростає великий кущ високий, і вони казково гарні, оці колеуси. Ну, а такі коричневі, ну, хай будуть собі. Не супер, але хай будуть. Оце теж щось не дуже хоче рости. Це якийсь дракон, назва в нього. Тому що в нього листочки, вон тут може видно старий. Отакі от вони порізані, такі, а ще яскраві. Це зараз їм сонця мало, на сонці вони всі будуть яскраві.
Ну, от трохи коліусів збереглося. Ну, Алабама Сансет мене найбільше радує, тому що я довго, ну, зимою не можна зрозуміти, що там от воно в тебе, тому що воно втрачає колір. І довго я не знала, є вона в мене, чи таки все пропало. Минулої осені я нарізала достатньо багато черенків. Зараз от я дивлюся відео, все-таки 3 чи 4 сорта пропало. Але то не страшно, тому що це все сорти, які вирощуються з насіння. Можна купити пакетик насіння, суміш та й все відновити. Мабуть, восени в них уже немає сили так укорінятися. Треба все-таки в середині літа заготавлювати черенки на наступний рік. От для мене особисто коліуси дуже хороші на балконі, тому що на балконі в мене суцільна тінь, перед вікнами ростуть дуже високі дерева, горіх там такий вище хати. І сонця там буквально не буває, ніяку там пітунію, бігонію, пеларгонію посадити не можу, бо воно і не росте, і не цвіте, і нічого з нього не буде. А коліус непогано себе там почуває, залюбки росте. От я тут зловила якихось 20 хвилин сонця. І все, зараз знов буде затінок. І нічого, так він реагує на це спокійно. Темніша окраска листя, де й все на тому. І створює, я вважаю, що на балконі має щось рости. Створює якийсь такий оазис трохи кольоровий, різнокольоровий. Оце, до речі, рослини, які були весною із насіння посіяні. От уже такі вони великі, десь до середини літа вже досить таки великі. Від сусідів трохи закриває. Так от тішить око, що називається.
А оце уже шикарні вегетативні колеуси, які розмножаються тільки черенками, десь треба їх замовляти по інтернету. Це уривки з чужого відео, але воно мені дуже подобається, тому що тут казково гарні колеуси. Оце, наприклад, один кущ, один росточок. І дивіться, яка краса наросла, це десь до серпня місяця. Шикарний двір, це шикарний двір, оформлений тільки одними колеусами. Таке розмаїття барв і форм, він притягує погляд, можна його розглядати, цю рослину, годинами. Тут, звісно, величезно, подивіться, як гарно з хвойними виглядають вони. Тут величезна колекція, і щоб мати такий шикарний бордюр, треба ще до нього мати шикарний будинок, щоб було багато <laughs> вікон, де можна їх вирощувати зимою, черенки. Тому що в мене на вікні, наприклад, 10 штук, ну нехай я їх там сильніше напхаю, буде 20, і все, а тут же ж їх сотні. Алабама, яка на сонці майже жовта. Або, якщо не будинок, то опалювальну теплицю, що саме по собі дуже дорого. Теплицю отаплювати зимою – це скажені гроші. Я дивлюсь теж один канал, там жінка має таку теплицю, і десь до 8 березня вона формує такі кашпо, по 3 рослинки різного кольору туди сажає і продає як букети. Я б з задоволенням купила таке кашпо, з задоволенням. По-перше, воно цвіте тобі ціле літо. Ну, не цвіте, а росте. Ціле літо гарний букет такий. А потім його можна використовувати як маточні рослини на другий рік. Тому теж така ідея для бізнесу, але вже не з нульовими затратами, так як тує. Тут уже треба щось мати. Або багато вікон, або теплицю. От я придивляюся, все рівно не бачу я оцього, що я казала, у мене зелене з білими плямами рослинка, що дуже тендітна. Не бачу я її тут. Видно, вона така уже ж не потрібна, що і тут їх не використовують. Її неможливо виростити взагалі.
Як домашню рослину я колеус не уявляю, тому що він зимою він не гарний, він втрачає колір. Літку його треба на нього дивитись зверху, він зверху он дуже гарний, а не збоку. Тому треба ставити на підлогу, на підлозі йому темно. Це раз. По-друге, він дуже швидко наращує цю от масу листя і так же швидко скидає нижнє листя. Воно засихає, падає і завжди під тим горшком буде сміття. І я не бачу в цьому ніякого сенсу вирощувати їх як домашні рослинки. Для дому дуже хороша орхідея. Маленька, акуратненька, гарно цвіте. Ну і такий бордюр ми, наприклад, навряд чи отримаємо, тому що тут дуже багато сонця, це якийсь Краснодарський край. Треба розчистити місце, по-перше, щоб не було дерев, багато сонця і багато рослин. А от в якомусь одному місці посадити колеуси і їх скомпонувати з хвойними рослинами, зробити таку клумбу, яскраву таку пляму в дворі. Для ландшафтного дизайну, я вважаю, взагалі ідеально, тому що, щоб отаке буйство фарб, ну, кольорів отримати завдяки квітам, то я не знаю, як треба заморочитись, скільки сортів, скільки є скомпонувати, щоб вони цвіли цілий сезон, полоть між ними. А оце от лопухи ці все затягнуть, там, мені здається, ніякий і бур'ян не проб'ється, полоть не треба. Тільки поливай. Ну, такий карликовий можна дома ще якийсь на вікно, і то чи є в цьому сенс. Ну і, мабуть, ще такий нюанс, що від них у відпустку не поїдеш від цих колеусів, вони дуже чутливі до засухи. Їх не полий неділю, доки вже вони і заскучають, мені здається, треба когось залишати на чергуванні коло них. От хто має такі колекції, продають і в горшках рослини, і по інтернету дуже багато продають. Який з цього можна отримати прибуток.
Це простенький такий у нас все життя на клумбах ріс. А в цих людей настільки багато <laughs> тих рослин, що вони навіть і за парканом зробили над дорогою такий бордюрчик. Ні в кого в сусідів немає, а вони зробили таку яскраву гарну клумбочку. Така чудова, я вважаю, рослина і цілком собі альтернатива квітам.
Working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
А це я хочу показати вам дуже миле фото. Дві маленькі ірландські дівчинки продають печиво для того, щоб назбирати гроші на допомогу Україні. Таке дякую їм за це. Миле таке фото.
Turning back, I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been
А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за перегляд.
you will never
Натисніть що-небудь під відео, що-небудь напишіть. До швидкої перемоги. Побачимось!
breaks aftermath. When I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.